Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс, між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину, за Вкраїну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окрадену. Юзбудять. Ох, не однаково мені.